Дуже багато хейтерів, скептиків до того, що нахіра ти будуєш отакі будинки з дерева, оці каркасні. Що ти хочеш їм сказати на це?
В першу чергу треба звернути.
Не виражайся тільки. <laughs>
Добре, я матюкатися не буду. Дивіться, люди, треба звернути увагу на термін взагалі реалізації таких проєктів. Хтось там каже, ми за півроку будуємо коробку. А ми за тиждень виготовляємо дерево і за, ще за два тижні повністю тут його складаємо. Терміни. Далі кількість людей і кількість спецтехніки, яка взагалі потрібна для даного будівництва. Це значно і значно економить бюджет. Немає доставок, один раз приїхала вся коробка, привезеться вата і так далі.
В першу чергу це набагато дешевше, якщо ми бу- говоримо про будівництво.
Ну, і ціна. Ціна, да. Будемо відвертими, що капітальне будівництво нормальне, коштує шістсот доларів за квадратний метр.
Угу.
Це без ремонту. І ще там шістсот-вісімсот треба вложити мінімум в ремонт.
Угу.
В даному випадку за тисячу доларів квадратний метр ви отримуєте готовий будинок з внутрішнім і зовнішнім оздобленням. Хіба ж це не прекрасно?
Угу, звісно.
Якщо вам потрібні якісні об'єкти дохідної нерухомості, ми з легкістю для вас їх реалізуємо. Чесне будівництво, побудуємо будинки вашої мрії.